Набоксували на два срібла. Поки одні на травневі свята шашлик куштували, інші кулаками виборювали право називатися кращими в Україні. У Хмельницькому підбіг до завершення чемпіонат України з боксу серед молоді. Більше 200 знавців хуків та аперкотів змагалися за право отримати першу позицію в молодіжній збірній. За Херсонщину в ринг вийшло 8 боксерів, проте з медалями додому поїхали двоє. Двох Дмитрів Бухтія та Харчука у вагових категоріях 49 та 56 на змаганнях спіткала одна доля. Боксери не витримали натиску суперників у першому бою, тому продовжити перегони за нагороди не змогли. У вазі 69 було представлено одразу двоє спортсменів від нашої команди. Юліан Темботов у першому двобої переміг 3-0. Та у одній четвертій з таким же рахунком він програв хмельничанину. На цьому ж етапі чемпіонат полишив Данило Ткач, який провів на один бій більше за Темботова. Двоє наших боксерів чеканили медалі і у категорії 52. Брати Жан та Тигран Гаспарянци дебютні бої провели на ура. Втім, далі пройшов один. Жана відправив готуватися до наступних змагань киянин Михайло Дзядько. Розібрався він у фіналі, на думку суддів, із учасником світової першості минулого року Тиграном Гаспарянцом. Хоча херсонські тренери з таким рішенням не згодні. Та будь там як, наш боксер продублював своє всеукраїнське срібло 2014-го. Трохи не дотягнув до минулорічного результату, коли був першим призер світового та європейського чемпіонатів Мирослав Іщенко. Молодший брат учасника Лондонської олімпіади Огнеслава Іщенка у ваговій категорії 64 не зміг дати бій не менш титулованому Артуру Пригоді. Зі слів херсонця, із запорізьким боксером у ринзі він зустрічався вже вп'яте. Ростислав Аксентів у цій же вазі поступився Іщенку в 1/4. Національний чемпіонат у Хмельницькому став одним із етапів відбору на континентальну першість в Польщі наприкінці листопада. А поки слідкуємо за чемпіонатом Європи серед юніорів у Львові. Херсон у складі збірної там представляють Євген Москаленко та срібний призер Європейського форуму серед школярів Андрій Матяш. Чи вдасться хлопцю перевершити свій результат, дізнаємося згодом.